Смішарики.
Попався. Карович жмуриться. <laughs>
Піжмурки та янголи.
Зараз, зараз, зараз я вас усіх упіймаю. Ага. А, та скільки ж вас тут? А, хтось ліворуч. Ні, я так не граю. Треба плескати в долоні. Або казати гаряче чи холодно. Ну. А? Ні. Уявляєш, я сто разів міг упасти, а тридцять разів зовсім убитись. Але я пройшов, як зачарований.
А ми вважали, друже мій, що вам грати перехотілося. Шукали, шукали вас.
Кажуть, що у кожного є свій янгол-охоронець. Я раніше не надавав цьому особливого значення.
Е, так, так, звісно.
Цікаво, який він у мене.
Е, що?
Шкода, що я його не бачу.
Та не беріть ви до серця.
Він же про мене знає все. Все, що я колись таїв і приховував від інших. Він усе бачив.
Хе-хе, сумніваюся, що у вас є серйозний привід хвилюватися. Ви чудовий, добрий, веселий.
Це я тоді з'їв твій пиріг, а ти подумав, що його забрали бджоли.
Ей, ох ти ж нехороша тварина. Тобто нічого особливого, не страшно.
Мені так соромно перед тобою, але перед моїм янголом мені ще більш соромно. Нелегко йому зі мною.
Ей,
О, та це ж знак.
а, а, гадаєш, це твій янгол?
Яке діло моєму янголу до тебе? Це твій.
Не треба тільки іншим нав'язувати свої наївні уявлення про світобудову.
Він щось хоче від тебе.
Дурниці. Гаразд, я зізнаюсь. Але не через якогось там янгола, а просто заради любові до правди. Я підглядав під час гри у піжмурки.
У, це просто обурливо. Якби я був твоїм янголом, <laughs> ти б двома шишками не відбувся.
Зі своїми янголами ви мені зовсім задурили голову. Я тепер нічого не можу робити. Замість того, щоб зосередитись і чимось зайнятися, я думаю про те, як це буде виглядати збоку.
Ти хочеш його задобрити?
М-м, не можна сказати, що я ставлюся до цього дуже серйозно, але завжди набагато краще, коли тебе рятують, а не кидаються шишками. Сьогодні чай на себе вилив. І за що це мені?
А мені двері палець притиснули.
Неподобство. На мене виливається гарячий чай, а я ще повинен почуватися винним. Мені справді було краще, коли я не пов'язував свою моральну недосконалість із тим, що на мене падають шишки і виливається чай. Мені без янголів було спокійніше. Ніхто не підглядав.
А як ти гадаєш, чи можна його все-таки якось побачити? І він постійно при мені? Чи лише іноді? Ей! Оу! Ой! Та що ж це таке? Господи Боже мій!
Мені теж свого треба побачити. Я тиждень мучився з реактивами у лабораторії, робив надзвичайно цікаве наукове відкриття. А сьогодні забув зняти його з комфорки, і воно згоріло. Я хочу спитати, а де він літав у цю мить, га? Де? Я хочу поговорити з його начальником. Я вимагаю заміну.
А мені мій подобається.
Навіщо ж ви тоді його хочете побачити?
Подякувати. Хоча, з іншого боку, для того, щоб подякувати, не обов'язково бачити. Хм. Дякую. Дякую. Дякую.
Гаразд, давайте. Я з тобою не розмовляю. Охоронець.